Вітаю вас, любі мої дорогі дівчатка. Ще один варіант хочу показати, як зав'язати гарненько, якщо це якесь свято, можна палантин. Я люблю ці палантини, я купляла на Джумі. Складений вдвоє по довжині два метри на метр, ширина і довжина. Зав'язую ззаду звичайним вузлом. Волосся я люблю ховати, тому я зав'язую просто звичайним вузлом ззаду. У мене є відео, де я розказую, як вести боротьбу з волосечком, яке вилазить. Там цілий у мене арсенал всякого пристосувань всяких. Тепер дивіться, я вам говорила, вже показувала, я також купила на Джумі трикотажна стрічка. Це як прикраса буде зараз іти. Я її також одягаю на голову. Вона широка. Кінці назад, а стрічку я зав'язую ззаду під шарфом. Можна на два вузли, щоб не розв'язався. І кінці, вони стрейчеві, я запихую сюди під, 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 під ниже, під, під стрічечку, щоб вони не виглядали. Отак виходить ззаді. Тепер дивіться, є два варіанти. Якщо у вас є каблучка, яка підходить під колір вашого шарфа, ви можете, якщо вона, ну, він не сильно товстий, просто продіваємо сюди каблучку на шарф. І коли будемо робити отак, отаке на голові, то оця каблучка, оця каблучка, вона буде, ну, з'єднуватися тут, зрозуміли, да? Або це може бути брошка. А далі ми запинаємо, я покажу далі як. Я взяла на даний момент, у мене є три резиночки в колір. І я їх просто зараз одіну на шарф на свій. Це може бути чалма, яка зроблена отак спереду. Але я в таких випадках я роблю Це може бути намисто, це може бути люба резиночка з квіточкою чи з чимсь. Тобто, ви розумієте, тут по ширині те саме, а тут оце вдіваємо і під низ я його поки нікуди не діваю, просто тримаю. Дивимося, щоб отут у нас було однакове. Хоча, звичайно, ми можемо його заплести, заплести або заховати сюди хвостик в цей. Це теж варіант, і це, ну, нормально. Тепер залишилася ця у нас сторона. З цієї сторони ми зробимо ролик для того, щоб наша голівонька була повище, ззаді макушечка. І також підпихуємо його під оцей же рулик, тільки вже знизу він буде триматися. Дивіться, все, що треба, подивитись, якщо у вас є люстерко, ззаді візьмете, поправите, то можна заколочками заколоть, якщо воно вам спадає. Я закалювати зараз не буду, тобто виходить такий варіант. Це теж, ну, класно. Будьте здорові, будьте красиві, незважаючи ні на що, жінка повинна бути завжди гарною. Для свого чоловіка, для свого коханого. Хай вам щастить, любі мої. Мирного нам усім неба, здоров'я і щастя.